Що перед тим, як паритись, що ми робимо? Ми йдемо у душ змити грязь. Бо ми можемо там цілий день щось робити, то все, йдемо у душ, щоб змити грязь. Зараз ми чекаємо, поки протече холодна водичка. От подивіться, на чанах релакс такий просторий великий душ. І ми беремо, змочуємося. Перед заходом ми зараз будемо йти в сауну. Зараз будемо йти в сауну. Паритись. Змочилися. Промилися. Так само перед чаном йдемо. І після сауни або чана також йдемо і миємося. Хто не знав, то користуйтеся, зберігайте і заїжджайте в чани релакс. Номер для бронювання під відео.